Всім хай-хай, з вами ваша улюблена Фірі. Перш ніж розпочати відео, я б хотіла подякувати всім своїм підписникам, бо на каналі вже майже тисячу підписників. Все, щоб тільки ти зараз підписався, і тоді я буду святкувати найкраще свято в моєму житті. Зараз трішки про відео. До речі, вибачте за голос, я просто трішки хвилююся. В цьому відео я підібрала три історії з табору. Зразу кажу, буде дуже-дуже цікаво. Отож беріть різні шма- смаколики і вмощуйтесь позручніше. Відео чекає на вас прямо зараз. В таборі у нас були сусіди-хлопці, і якось на диво ми навіть з ними подружилися. Знову на екскурсію ми просто спокійно собі збиралися з моєю подружкою Христю і побачили, що хлопці грають бутилочку. Але в них нічого не получалося. Та хто ж взагалі ще не грав в бутилочку? Ну і в них ніяк не получалося поставити ту бутилку. Христя підійшла, посміялася з них, і один з хлопців спитав: "А ти що, краще вмієш?" Христя вирішила попробувати це зробити. І в неї вийшло з першого разу. Всі були здивовані, навіть вона. І знаєте, ті самі сусіди-хлопці жили прямо біля нас і діставали кожен день, бо стукали нам в двері. Відкривали двері і дивилися, то там нікого не було. Ми тільки могли побачити, що хтось з них втікає. Ми вирішили їм помститися. В магазині ми знайшли іграшкову мишу і підіклали одному з хлопців її під подушку. Ті хлопці дуже сильно боялися мишей. Якщо б ви чули, який там крик був. Наступна історія про те, як ми залізли до хлопців в шафу, вилізли аж вночі і, поки ніхто не бачив, розмастили пасту їм на лиці. Ну що ж, на цій чудовій ноті наше відео закінчується. І якщо хтось хоче другу частину, хай на цьому відео набереться десять лайків.